Мисливство це як наркотик, це як наркоманія. Дехто стрибає з парашута і не може від цього відказатися, як він вже почав це робити. Багато мисливців просто мають адреналін від полювання, коли там собаки шукають того звіра, коли вони знаходять, обгавкують того звіра, коли мисливець підкрадається до звіра. Це виділяється адреналін. Колись, коли в мене батько був мисливцем, і коли вже фактично підходив час до полювання, як він набрав на полювання, це було велике щастя, я дуже тішився, що він бере мене на полювання. Я радію отим тваринам, бачите, це дике стадо. Повністю. До нас з мисливського господарства привезли дві олениці, вони були дикі. Є великі шанси, що вони можуть жити в дикій природі. І молодь, яку вони виховують, вже готова до життя в дикій природі. Це, я кажу, це залежить від багатьох факторів, чи залишити полювання, чи надалі вбивати. Приходила неділя, коли <laughs> чуєш постріли, що вже хтось полює, хтось вийшов в ліс. Я думав, що можна просто вийти, ну, в ліс, там, погуляти без зброї. Навіть не пробував, немає бажання. Тобто я ходжу на дослідження, я ходжу з відеокамерою, я знімаю птахів, сюжети роблю, відеосюжети. Але так, щоб пройтися десь з собакою, немає, не можу, вже важко мені. Вже трохи себе переборов, тобто зараз вже значно легше. Я вже 2 роки не полюю. Рівно 2 роки. Так. Вон, ота лисиця Аліса, це з неї почалося, їй 9 років. З маленького лисеняти вона у нас. Просто добрі люди принесли лисеня, яке відібрали у мисливців. Те лисеня мало використовуватися для притравлі мисливських собак. От, і люди просто пожаліли і віддали в Національний природний парк. Зробили невеличкий вольєр. От, і вже, в принципі, настільки лисеня привикло до людей, що можливості випустити дику природу вже не було. От, прийшлося її утримувати постійно. І відтоді вже почали нам зносити інших тварин, покалічених, птахів. І вже тоді в мене виникла ідея створення якби такого центру реабілітації.
Тут у нас сім'я ведмедів, яка потрапила до нас з міста Херсон. Там вона утримувалася в не дуже гарних умовах, в зоокуточку на Малому Потьомкінському острові. І рівно рік назад ми змогли добудувати цей вольєр, будувати басейн, барлоги, хатинку, зробити збагачення, тобто у вигляді різних гамаків, таких кормушок. Тут 8 видів кормушок, де тварини собі самі корм достають. Ну, все робиться для того, щоб тварина не скучала. От, щоб вона постійно корм доставала з якихось таких складних місць. От. Я завжди говорю херсонський ведмедик, тому що вони, хоча і приїхали з Херсону в Галич, вони не стали ніколи галицькими, назавжди лишаться херсонськими. От, тому що херсонці дуже деякі ображалися, чому від нас забрали ведмедів. Кажуть, та не переживайте, вони лишаться вашими, тільки будуть жити в Галичі в кращих умовах. От. Центр, в принципі, створювався заради тварин, а не заради людей. Хоча в якійсь мірі центр відіграє функцію як зоопарк. Сюди дуже багато приходить людей, ну, є нестача зоопарку якби такого в нашому регіоні, але, звичайно, ми більше уваги приділяємо екоосвіті. Ми пояснюємо, чому тут тварини, як вони потрапили, і в людини не повинно виникати якогось такого жалю до цієї тварини. Більше виникає жаль в людини, яка потрапляє в зоопарк, де тримають здорову дику тварину в тісній клітці. Основне завдання зараз нашого центру – це створення настільки просторих великих вольєр, щоб їхнє перебування тварин було найбільш наближене до природних. Тут у нас живе вовчиця. Петра, привіт. Звір ручний. Нам передали були самця гарного, здорового дикаря, то ми випустили в Карпати. Ну, настільки видно було, що звір дикий. І як потім ми зробили розслідування, як вияснилося, його взагалі мисливець піймав в петлю, от, і мав велике бажання отримати гарні гроші, на OLX продавав. Ну, приїхали там до нього хлопці, культурно пояснили, що не можна торгувати дикими тваринами. Того вовка забрали і відвезли в Рівненський зоопарк. А вже Рівненський до нас його переправив. Як виявилося, звір був повністю дикий, і ми його успішно випустили в дику природу.
А ця настільки ручна, що одного разу якісь добродії в лапках зробили дірку в вольєрі, бо ну як мучиться тварина, в вольєрі живе. То вона вийшла, це була зима, видно було сліди, вона вийшла з вольєру, походила по дорозі, вернулася в вольєр. <laughs> Тобто настільки тварина ручна. Так як цих, наприклад, рідкісних канюків степових, орланів, їх ж, це птахи повністю ручні, бачите. О, привіт. Їх до нас рішенням суду передали з Львова, їх вилучили у фотографів у Львові, цих птахів. Тобто браконьєри спеціально лізуть у гнізда, забирають пташенят, вчать їх сидіти на руці, потім використовують в місцях туристичних, де масово збираються туристи для фотографій. Ну, до речі, багато моїх колег, зоологів, орнітологів залишились мисливцями. Я в якийсь такий був переломний момент, коли я перестав полювати. От. І це є нормальна еволюція нормальної людини, нормального мисливця. Хочеться в цьому житті щось зробити добре і корисне. Всіх у нас багато гріхів, і деколи треба ті гріхи якось замолювати. <laughs> Приходиться щось робити корисне.